А коли у військових буде грошове забезпечення, десять мінімальних заробітних плат? Насправді не буде, тому що влада в бюджетній декларації заклала історію про незбільшення мінімальної заробітної плати, яка сьогодні складає двадцять тисяч сто сорок гривень. Так само, як і мінімальної заробітної плати для вас. Вона сьогодні складає вісім тисяч. Причому для себе вони збільшують, і штат Офісу президента планують збільшити на двадцять відсотків, і а, фінансування БЕБ, це Бюро економічної безпеки, або а, Бюро а, роздерибану українського бізнесу, вони будуть збільшувати на чверть мільярда фінансування. І багато інших власних потреб вони будуть фінансувати, так само, як і брати хабарі про чотири і сім мільярда, мільйона євро в багажнику ви бачили, так само, як і про п'ятсот тисяч у заступника міністра, міністра, якого дуже часто сьогодні називають гаманцем Офісу президента, ви також бачили. І це все, що вам треба знати про сьогоднішню владу.